У кожного із них своя історія. Наприклад, Куся чекала на диво у різдвяному вертепі на Красній площі Чернігова. Тепер чекає на нього на тимчасовій перетримці після стерилізації у зооволонтерів.
Я передерживала на кухне по одной, по две собаки. Ну, квартира пришла уже в такое состояние, что, ну, нереально. Это нереально животных, собак крупных передерживать на кухне. Так не должно быть.
Не повинно бути так, що домашні тварини опиняються на вулиці. Пірата намагались пристрелити, бо у нього вийшов термін собачої служби. Недостреленого пса дідуся підібрали волонтери. Тепер він доживає свого зрадженого людьми віку на перетримках, де таких, як він, з сумними історіями по 20-30, з травмами, хворобами і після стерилізації. У квартирах, підсобках, гаражах і сараях вони разом зі своїми опікунами-людьми чекають, поки у Чернігові нарешті побудують пункт перетримки тварин. І волонтери, і відповідальні чиновники просять не плутати його з притулком, у якому тварину можна залишити назавжди.
Тварину, яку або хтось приносить, або її ловлять в місті, її спостерігають 4 дні, потім миють, щеплення роблять, стерилізують, залишають на, якщо я не помиляюсь, там, на пару тижнів. Працюють, щоб десь комусь її віддати в добрі руки. Якщо це не відбувається, її відпускають.
Если животное будет агрессивно, оно будет не выпускаться, а искаться ему какой-нибудь даже для охраны территории. То есть да, пристроить. И, ну, и у нас поступают звонки: мне нужна злая собака. Злая такая, чтобы порвала все. Она будет в вольере жить, но чтобы на территорию никто не зашел. Тоже есть такие поступления. Потом плюс, если это наоборот животное ласковое, доброе, которое хочет жить с человеком, которое социализировано, зачем же его выпускать на улицу, если ему действительно можно найти хозяина?
Пункт перетримки почали будувати на околиці Чернігова у минулому році. Ситуація із безпритульними тваринами не стала б критичною, якби це зробили як мінімум років 5 тому, кажуть волонтери. Прохання допомогти вони отримують щодня. Зараз будівництво міськрада призупинила. Переробляють старий проект після того, як керівник Зеленбуду Роман Старіков, якому підпорядковуватиметься пункт, побув у подібних в інших містах.
Все, що побудовано, ми залишили, ми просто вносимо зміни, ми змінюємо і конфігурацію будинку, і змінюємо вольєри. Вольєри ми робимо карантинні, все ж таки теплі, тому що мають бути, треба 4 дні дивитись на тварину. Після операції в тому проєкті, який був зроблений, тварина мала бути, ну, віднесена на вулицю. Уявіть собі, як після операції в мороз навіть 10 градусів можна винести тварину на вулицю.
Добудувати пункт в управлінні житлово-комунального господарства обіцяють за півроку. Одразу після цього безпритульні котики і собачки з вулиць не зникнуть, але поступово їх ставатиме менше.
Если стерилизация будет ну, В большом объеме происходить, не так, как мы это делаем, насколько у нас силы хватает. А если это будет на уровне города, если город нам будет помогать, будет этот центр построен, где будет передержка на большое количество животных, то, ну, естественно, зачистка районов произойдет везде. И везде, ну, купируется новый приход собак, естественно, размножение.
Героїню цієї соціальної реклами, яка просить стерилізувати її, разом із кошенятами в поліетиленовому пакеті, замотаному скотчем, викинули у смітник. 279 тисяч гривень по 23 тисячі на місяць виграв у бюджеті участі проект «Стерилізація безпритульних тварин», який запрацює після підписання тристоронньої угоди між його авторами, управлінням ЖКГ та ветклініками. Але невикористані гроші в кінці року згорять, а самі волонтери не справляться з відловом та післястерилізаційною перетримкою майже тисячі тварин. Тому просять, аби люди не були до них байдужими, адже це не коштуватиме нічого, крім турботи.
По каждому стерилизованному животному восполняется акт выполненных работ с расходником, там нитки, наркоз и все такое. То есть это, ну ты моя зайка, холодно, тебе не чихай. Вот. И за, ну вот тоже те животные бездомные, которые были простерилизованы, ну, оплачивается через, ну, посредством бюджетных денег.
Диво, на яке чекає Куся, звичайно ж, добрі руки, які заберуть її собі. І вони вже знайшлися для цієї колишньої безпритульної руденької кішки, поки ми готували сюжет. А ось ця такса домашня, просто господарі відпускають її на самовигул. Вона бігає із своїми безпритульними друзями, ніби нагадуючи, всі вони колись були чиїмись.